Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий зволожувач повітря. Він відмінно справляється зі зволоженням великих кімнат та приміщень, може працювати до восьми годин. Зволожувач повітря працює від вбудованого акумулятора, що дуже зручно. Завдяки своїй легкості та розмірам його дуже легко брати з собою, наприклад, у подорожі. Зволожувач має мінімальний рівень шуму менше тридцяти шести децибел. Він може похвалитися повноцінним забезпеченням м'якого мікроклімату в приміщенні. Він має стильний дизайн, завдяки чому впишеться в будь-який інтер'єр та не займатиме багато місця.